Селище Козача Лопань, що на Харківщині, знаходиться в трьох кілометрах від кордону з Росією. Селище було звільнено від російських окупантів одинадцятого вересня. Нині тут тривають стабілізаційні заходи.
В принципі, ми з хлопцями розуміли ще, скажімо так, всередині, ну, війни, військових дій на території громади, що як наші Збройні Сили України пройдуть верх, скажімо, це Проходи, Токарівку і Руську Лозову, відріжуть їм відходи, щоб вони не могли піти на Вовчанськ, то смислу Козачу тримати вже не буде. І так воно і сталося, що наші військові провели успішну контрнаступальну операцію по верхніх дорогах, да, звільнили населені пункти по горі, і артилерія там вже їхня не працювала, і в Козачій Лопані залишатися сенсу не було, тому росіяни поспішно втікали вже з Козачі. І, як ми бачимо, Козача Лопань саме вцілілий населений пункт серед тих населених пунктів, які входять до складу Дергачівської громади. Бо наші військові не обстрілювали хаотично житлові масиви і не били по приватних секторах. Наші хлопці, наші З С У, я маю на увазі, вони працювали точно, били по позиціям ворога, по їхнім складам з боєприпасами, по їхній техніці і розміщенню військових. А ворог, він хаотично вів обстріли населених пунктів, знищуючи критичну інфраструктуру, руйнуючи приватні домівки, підприємства, створюючи таку, скажімо, колапс в громаді. Да? Ну, проїздили, всі бачили, що відбувалося в Слатіно, в Прудянці. Така ж сама ситуація в інших населених пунктів разом з містом Дергачі. Тож це от свідчить про те, що ворог створював такий терор проти цивільного населення, вбиваючи мирних людей.